Вже неодноразово у наших сюжетах ми розповідали про те, як допомагають працівниці приватного підприємця Ольги Опанасенко. Сьогодні ми знову у швейному цеху і бачимо, що тут кипить робота, яка покликана на допомогу Збройним силам України. І, звичайно, ми звернулися із запитанням до Ольги Петрівни.
Цього разу мої працівники, трудяги, дівчатки мої красуні, відшиваємо нашим хлопцям-захисникам масковані костюми. Так як сьогодні зима, і їм потрібно ці костюми, щоб зберегти їхнє життя.
Ми бачимо, що у вас така піксельна біла тканина, так, це спеціальна тканина.
Да, це спеціальна тканина, захищає від вітру, від дощу. І на сьогоднішній день це з Дніпропетровська попросили волонтери, тканину нам переслали і попросили на Бородянку, на Миронівське, нашим хлопцям з Миронівки. І наш командир Олександр приїжджав, замовив 30 костюмів. Це ми відшиваємо. І дуже, дуже швидко потрібно, бо на завтра час не чекає.
Да, час не чекає.
Да.
Скільки всього у вас заплановано відшити костюмів?
Ну, зараз 3 рулони тканини взяли, це десь до 200 костюмів.
І скільки у вас піде на це часу?
Ну, часу дуже, дуже мало, а будемо так старатися, щоб завтра вже їх випустити.
Тобто час не чекає і треба дуже-дуже швидко це зробити.
Дуже швидко.
Ну і бачимо, що дівчата працюють, не покладають руки. От як вони віднеслись до того, що зараз треба сісти і працювати?
Вони завжди до цього відносяться і з розумінням. Даже два рази ніколи не повторяю, коли приходять військові, щоб допомогти, воно відшити там кулі попали, ранило там костюми, там позашивати, вони сідають і швидко працюємо, щоб віддати. І зараз так, завтра в їх вихідний день, ну, вони виходять і будуть працювати, щоб швидше відшити ці костюми.
Тому що треба зробити. Знаєте, іноді на превеличезний жаль можна почути, що ну добре, є робота, значить зароблять. Що ви можете з цього приводу сказати?
Ну, ми завжди відшивали, відшиваємо безкоштовно. Є працівники, хай вони скажуть, що ми відшиваємо військовим постійно безкоштовно. Да, в нас дуже багато замовлення, але ми на сьогоднішній день його відложили, тому що потрібно в першу чергу це нашим хлопцям.
Ольга Петрівна, що перед цим ви, тому що ви також працювали і для наших Збройних сил, що ви виконували?
Виконували, відшивали наколінники, відшивали, кроїли на маски, відшивали костюми, відшивали все, що просять. Ну, не завжди рекламуємо, тому що не завжди, а відшиваємо те, що просять нас військові хлопці.
Ну і побачили ще отаку модель, нашоломник такий, який називають кікімора, так?
Да, кікімора.
Кікімора.
Це плетуть дівчата, і нам дали зразочок цієї кікімори, із-за того, що в нас дуже багато випадів, і ми ці випади складаємо, потім віддаємо людям. Ну, ми самі не плели, це чесно. Просто зразочок я взяла за того і рамочку для того, щоб випускати ці такі нашоломники. І є кікімора, вони з таких кусочків теж плетуть кікімору, як костюм іде.
Тоже плетуть. І може, ці залишки тканини, які залишаються, вони, як то кажуть, також не пропадають, так?
Ні. Всі залишки використовують в користь військових.
Ось що сьогодні ви могли б сказати на те, що необхідно допомагати армії, тому що хлопці просто без надійного тилу не зможуть обійтися.
Ну, ми завжди, їм все необхідно. На сьогоднішній день оці ручки жінок, вони працюють, вони допомагають, бо на сьогоднішній день необхідно все. Все необхідно. І ці нашоломники, і рукавиці, і звертаються, і ну, костюми, все необхідно. І звертаються з проханням чим швидше. Завжди потрібно на вчора.
Да, і це сьогодні дуже важливо, так? Підтримувати їх.
Важливо, дуже важливо. І хто, як не ми, жінки, працівники. І я дуже дякую своєму колективі, що вони завжди йдуть на допомогу, завжди допомагають, завжди з розумінням відносяться до цієї справи. Ну, я думаю, що це потрібно не тільки їм, а це потрібно в першу чергу нам.
Да. Знаєте, іноді кажуть, для того, щоб не було тут війни, потрібно допомогти там.
Да.
І тоді ми будемо мати результат і впевненість, що хлопці вистоять.
Да, це тільки так, тільки так.
Тільки такі.
Ми йдемо до перемоги. Я думаю, що все буде хорошо, добре.
Для чого ви це робите? Чому безкоштовно ви ходите в свій оцей час і цим займаєтесь?
А хто ж буде цим займатися, як не ми? У мене теж син на війні, теж з цим це, йому теж треба, може, якраз йому, може, й попаде оце це, що ми шиємо. Так що це необхідне обов'язково, обов'язково таке треба.
Так що це необхідно.
Я вважаю, це обов'язок, як і кожного. Обов'язок допомагати, щоб скоріше була перемога, щоб скоріше настав мир.
Да.
Ну, все, і все добре, щоб було.
Ну, комусь теж треба ж працювати, хоч якась, щоб допомога ж була теж якась армії.
От з якими думками ви робите цю роботу?
Ой, щоб скоріше кончилась війна.
Що для вас є бути частинкою цієї роботи?
Для мене хоч шить хлопцям та допомагати їм, щоб, ну, маскировочні ці костюми шити та все. Щоб було що їм вдівати.
І от коли ви шиєте, про що ви думаєте, які у вас думки?
Ну, щоб допомогти їм хоч як-небудь і чим-небудь, чим можемо.
Як ми бачимо, що зараз в цеху знаходяться не тільки працівники, а, як і було сказано, група підтримки. Чому тут?
Тому що це дівчата дійсно працюють для перемоги. Ольга Петрівна своєю командою просто безвідмовно працюють з хлопцями. Вони дійсно приходять, ми це все бачимо. Ми морально допомагаємо, матеріально, якщо треба, допомагаємо. І, звичайно, їх не можна не похвалити. Вони дійсно просто працюють задля перемоги. Дівчата безвідмовні, дівчата добрі, щирі, працюють до ночі, ми це бачимо.
Ну, ми бачили, що також сідали за швейну машинку і допомагали навіть і таким чином.
Так, допомагає.
Да, я не знаю, чи я зможу тут, але в операційній я працюю з солдатами. Ми рятуємо життя солдатам. Я дуже вдячна взагалі за підтримку дівчат тут, там в операційній. Все працюється задля перемоги. Хлопців підтримуємо на вищому рівні. Сюди неодноразово заходять хлопці, ми це бачимо. З великою шаною до Ольги Петрівни і її дівчат, вклоняємося дуже низько, це правда. Вони працюють безкоштовно задля хлопців. І щоб у нас все було добре.
От, до речі, не всі знають наші телеглядачі, що справді ви медичний працівник, операційна сестра, і якраз на сьогодні, на превеличезний жаль, багато маєте справу з нашими пораненими бійцями. От коли вони вже в змозі з вами говорити, от як вони, про що говорять наші хлопці, тому що це сьогодні нас хвилює.
Вони кажуть, що перемога буде обов'язково. Ми стоїмо до кінця, ми переможемо.
Тільки так.
Тільки так. І буде перемога завжди за нами. Бо ми дружні, ми єдина Україна, ми вільні, ми єдині. Буде завжди тільки перемога.
Дякую.
Ми надіємося 100%, ми працюємо також в операційній до ночі, але це буде. Буде, буде і буде.
Як ми бачимо, що зараз знаходимося і в другому цеху ательє «Ка Тюр», і тут також продовжується робота. Ольга Петрівна, що саме тут?
Ну, я попросила Катю, щоб вона знайшла також працівників на допомогу, щоб це дуже швидко відшити наші костюми нашим військовим. То я поділила, трохи відшиває Катіні Швеї подруги, можна <laughs> сказати, вона так організувала свій цех маленький, відшиває куртки, а ми брюки, штани.
Ага.
Ну, так, щоб розділили по чуть-чуть роботи.
Тобто розділили роботу.
І дякую, дівчата відгукнулися, прийшли на допомогу Катрусі, щоб швидше відшити на завтра, щоб їх здати.
Працюють, да. Катюшу, зовсім нещодавно ми робили матеріал про те, що запрацювало ательє по пошиттю модного одягу, але ми бачимо, що війна вносить свої корективи, і зараз працівники, вони працюють на Збройні Сили України. Що саме і чому ви вирішили допомогти?
Ну, зараз любі руки, зайва допомога. Ніколи не буває зайва допомога, тому що зараз такий час, що модниці люблять одягатися, і ми надаємо цю послугу із задоволенням, але на часі нам потрібно допомагати в першу чергу військовим, тому ще раз повторимося, що дівчата, дуже дякую їм, що згодилися. Не потрібно нікого просити зайвий раз для того, щоб зробити таку хорошу справу для наших захисників.
І тобто, як кажуть, зараз кожна машинка, вона використовується.
Звичайно, абсолютно кожна, як ви бачите, все задіяно, все те, що було якби придбано в роботі, експлуатується так.
Все працює.
Кожен допомагає як може, так? І в такий час хто, як не кожен із нас, особисто буде нести відповідальність за свої дії в такий період, правильно? Тому що, а як без цього? Ну, тобто, не знаю, як без цього, як по-іншому. Так тільки так.
Тільки так, так.
Тому ми всі працюємо заради перемоги.